Курс чудес. Урок двісті дванадцятий. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку сто дев'яносто другого. Я маю функцію, яку Бог хоче, щоб я виконував. Я шукаю функцію, яка звільнить мене від усіх марних ілюзій світу. Лише функція, дана мені Богом, може запропонувати свободу. Я шукаю лише цього і тільки це прийму як своє. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.